Ротаційна борона від компанії «Agrokalina» на Вінниччині розпочинає свою роботу. Я думаю, що результатами будете задоволені, так що додивіться відео, будь ласка, всі до кінця. Хотів би сказати в першу чергу, що ми сьогодні представляємо. Представляємо ми 6-метровий метраж на повністю гідравлічній основі. З легкістю справляється зі своєю роботою. Вага даного агрегата в нас 1350 кг. На гідравлічній основі в нас є 30 стійок. На кожній із цих стойок стоїть по два йожика з диском 51 діаметра, 50 діаметра, перепрошую, <laughs> 50 діаметра. І на цьому диску стоїть 15 зубів. Роботою, в першу чергу, ми задоволені. Фермер каже, що він теж дуже задоволений даною роботою. Хоч і, на мою думку, може трошечки десь вогковато бути, але з роботою справляється. По крайній мірі, ви будете бачити всю роботу далі, як вона виконує і що вона робить. Для чого вона предназначена, ця ротаційна борона? Дуже багато питань задають, бо є деякі хлопці, молоді хлопці, фермера, які не знають, що потрібно робити з даною ротаційною бороною і як її експлуатувати. Вона предназначена в першу чергу після сходового розпушення верхнього шару ґрунту, руйнування ґрунтової кірки, руйнування, можна сказати, капілярності ґрунту, поліпшення водного, повітряного, температурних режимів посівного шару. Також вона предназначена для знищення ниткоподібних бур'янів. Оце треба знати в першу чергу, для чого вона предназначена. І ті люди, які знають, що вона робить і коли її запускати, мають дуже класні результати по ротаційній бороні. Ну що, побачили ви сьогодні роботу нашої ротаційної борони 6-метрової еко-варіант. Я надіюсь, вона вам сподобалась. Так що залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!